Друзі, вітаю вас на каналі Кооператив Криві двері. Зібрав для вас барахолочку. От, для постоянних клієнтів інформація, що змінилась в мене картка, так що, якщо що, гроші не спішіть скидати. Значить, відправка по 100% предоплаті. Нова пошта, Укрпошта. Важке можна на делівері. Так, для замовлення ось мій номер телефона. Також додам номер телефона в описі до відео, можна буде скопіювати. Viber, Telegram, дзвоніть. Для замовлення вказуйте номера лотів. Ось кожен лот підписаний, пронумерований. Так, а це ціна ж, естественно. Так, поїхали. Молоточки. Це 800 грам, це десь кілограм, може трошки більше. Набор 200 гривень. Лот номер 2. Набор 180 гривень. Лот номер 3. Набор 180 гривень. Лот номер 4. Набір 180 гривень. Лот номер 5. Набір 180 гривень. Далі сокири. Сокира ціла з клеймом, все як полагається, з чехлом. 400 гривень за набор. Далі сокири варені 7-8 по 150, всі з клеймами. Варив я особисто. Кому цікаво, можете на моєму каналі подивитися, як я їх варив. Щось люди бояться їх брати. Ну, хто зна. От. Тобто я з фасками їх варив, з вибором, все як полагається. Лот номер 7 150, лот номер 8 150 гривень. І оця меншенька теж варена 100 гривень. Є далі кусачки отакі от пожарничські, метал кусать чи щось, якусь проволоку дебелячу, 150 гривень. Ну, ручки треба буде наростити. Далі сверла R6M5, нові під конус, абсолютно нові сверла. Ось, діаметр 19,7, 12,5 і 11,5. 100 гривень за три сверла. Далі стяжки, отакі от лот номер 12, 80 гривень. Ця меншенька, ця більшенька, така от ручна. Далі пара завісів 30-х 60 гривень. Так, далі набір інструмента отакий ось тут головки, саквояжі, уголок, трещотка, карданчик отакий, отакий, вороток, 4 ключика рожкових, накидний один такий опилений, вороток ще, пласкогубці, надфільок, напільники, круглі, плоскі, квадратні, трикутні. І отакий от довжелезний ключ на 13, ось такий з карданчиком. Цей весь набір, лот номер 14, 350 гривень. Далі ключі 22 на 24, 5 штук у мене їх є. Радянські, нормальні цілі ключики, 30 гривень штука.
Далі насос радянський отакий от. Качає все нормально, але не відкидує. Щось десь пружини якось немає. Манометр, все, шлангочка м'ягенька, це все. Насадочка 150 гривень, лот номер 16. Далі такий ось позиціонер якийсь, крутиться він тут в усіх напрямках, такі типу як тісочки, лещата, 100 гривень, лот номер 17. Циліндр новий, 5 ключів, лот номер 18, 100 гривень. Замок Аріко ЗВ1 нові, 120 гривень штука під циліндр. Так, і Аріко ЗВ9 з ручками, з защолкою, 5 ключів, стяжечки, все як полагається, 450 гривень набор. Є необхідно, ну, скільки, є в мене вони, в общем, не один це. Так, йдемо далі. Колеса. Колеса такі ось невеличкі. Значить, оці два лота, вони однакові. 21, 22. 21 тільки з такими сразу, ну, з оськами, так сказати. Ці без осьок. Значить, що в нас виходить? Діаметр 122 мм, на резиновому ходу вони. Посадка 8 мм. Отут вісь ступиця є, тобто крутиться воно незалежно. Це щось таке, вроді як з медтехніки якоїсь. Ну, вони такі не хиленькі, вони хоч і пластикові, але такі дебелячі. 100 гривень ця пара і 100 гривень ця пара. Далі теж колеса, теж резинові, але тут без ступиці, тут чисто втулка. Діаметр 100, діаметр втулки 8, 80 гривень. І ці такі ж самі, тільки меншенькі діаметром 75 діаметр зовнішній, діаметр 8, 50 гривень пара. Кофемолка алюмінієва радянська, 50 гривень, лот номер 25. Так, на шківи. Отакий шків чотирьохручейний. Ось такий мощний. Лот номер 26, 258 мм зовнішній діаметр, діаметр вала 38 мм, 600 гривень. Далі отакий ось одноручейний. Ось 242 зовнішній, 22 діаметр вала, 200 гривень. Далі двохручейний отакий. Тут хтось гайки якісь понаварював. Ну, в общем, кому треба, зріжете. Діаметр 205 мм, посадка 30 мм, 250 гривень. Далі такий одноручейний. 172 зовнішній, вал 32 мм, 150 гривень. І отакий двохручейний, струмки різного діаметра 124 і 114 мм, діаметр вала 28 мм, 180 гривень. Так, є. Далі переходимо.
Вогнегасники, але відпрацьовані. Тобто, як балони. Значить, дивіться, на вагу я їх продаю 30 гривень кілограм. Оцей у нас виходить здоровий 250 гривень. Середній оцей от 100 гривень виходить. І 33-й лот 70 гривень виходить. Є. Так, далі лебедка. Лебедка така працює, все гарно. Ах, тобто клацає все чотенько. Крючок є, трос десь, мабуть, метра півтора. Тут такий ржавий на конці, видать, було в воді, решта хороший трос. Ось, все крутиться, все тріщить, тяне. 850 гривень за оцю ось лебедку. Є. Ну, для транспортировки ручку скручу, понятно, щоб менше місця займало. Так, далі. Лот номер 35. Фуговочний вал з ножами, з клинами. Два ножа тут у нас. Корпуса є. Крутиться. От, ну, може, подшипники помазати треба. Ну, люфта практично немає. Шківок на місці. Значить, діаметр робочої зони 96 мм, довжина робочої зони 260 мм. 850 гривень коштує. Далі теж фуговочний вал, ну такий от ювелірний, я б сказав би. Маленький, крутиться легесенько все. Діаметр робочої зони теж з ножами, з конусами. Ну, состояние ножей я, звісно, не розбираюсь в цьому. Ну, там, в общем-то, хто пойме, той, хто понімає, той понімає. Діаметр робочої зони 60 мм, довжина робочої зони 100 мм. 450 гривень. Для транспортировки можу зняти з цієї станини. Ось, тобто, щоб оце ось невеличке вам передати, щоб економити на доставці. Далі. З Volkswagen Sharan розширительний бачок. Ну, може, на другий ВАГ теж підходить він, я не знаю. Ну, по ідеї, должен на Seat Alhambra підходить і на Ford Galaxy. 100 гривень. Все герметичний, не пропускає нічого. Бачочок, кришка, все як полагається. 100 гривень. Так, забрав останні ключі, станочні ключі під квадрат на 14. 8 штук залишилося, більше вже не буде, на жаль. Квадрат 14, лот номер 38, 50 гривень штука. Ось. Далі, такий ось рубанок. Він працює, але мотор димить. Тобто може або під реставрацію комусь, або як донора взяти. Ну, вал на місці, крутиться все. Там навіть і ножі вон стоять якісь, кабель, все як полагається. 300 гривень коштує. Отаке от діло.
Так, далі кулі. Кулі на ковку беруть їх. Діаметр 40 мм, вага 250 грам. Вариться як і електродом, так і полуавтоматом. 13 гривень штучка. <clears throat> Далі садовий набір, отакі от лопата штикова, совкова і отакі от вила. 200 гривень набір. Лопата совкова, дивіться, товстелезна така, дебеляча. От. Так що довго проробить. Вила, бармаки на 6 зубів і вила гнівні. Отакі ось отлічні. 250 гривень за оці дві одиниці. Так, далі йдемо. Отоплення. Отоплення дверки. Так, значить, дивіться, скажу сразу, дверки всі відкриваються, всі закриваються, защёлки везде всі робочі. Все крутиться, то есть без питань. Так, спочатку з цієї почнемо. Тут єдиний мінус, немає оцього такого ось крючка. От тут нема крючка. От вона взагалі, оця нова, нова. Тобто не стояла вона ніде, не опалена нічого. Єдине, що вона була лопнута, я її тут от заварював електродом по чавуну. Ось. Габаритні розміри 250 на 410, 350 гривень за оцю ось дверку. Сразу піддувайло і топка. Так, далі з таким от системою контроля доступу. Ну, крючок, ви поняли, да? Габарити 265 на 225, 200 гривень, лот 44. Лот 45, 270 на 165, теж все крутиться, закривається, 150 гривень. І оця ось 46 лот, 240 на 160, 130 гривень. Так, на метизи йдемо. Лот 47. Нові метизи. Діаметр 8 мм, довжина 180 мм. Такі ось новенькі метизи. Їх в мене є 326 штук, 5 гривень за штуку. Так, посортував трохи я решту метизів, щось їх слабенько міксом беруть. Може, так веселей буде. Так, шестерка болти, всі діаметром 6, довжина різна, головки теж везде різні. Оця кубка 1,5 кг, 80 гривень. Є. Слот 49, восьмерка болти, теж різної довжини, 300 гривень за 5 кг за цю кучку. Так, болти десятка. 6,5 кг, 400 гривень, лот номер 50.
Болти 12, 6 кг 350 гривень. Оце єдиний тут отакий ось. Ну, не знаю, оставив, може, комусь щось пригодиться закрутити. Всі остальні болти звичайні. Так, болти 14 і трошки більше. Кіло 700, 100 гривень. За оцю ось кубку. Далі шпильки різні, абсолютно, 1,5 кг, 100 гривень. Далі гайки 8 і вище. В основному 8-14. Більших, по-моєму, немає. 5 кг 300 грам, 350 гривень. Лот номер 54. Шайби гровера різних діаметрів, різної товщини, 2,5 кг, 100 гривень за кучку. Так, це все, що осталось. Тут мілочовка. Так от вам покажу. Болтики, гаєчки, шайбочки, гровера, всяке, всяке, всяке. Там шплінти, там гвіздочків трошки є. Оце от куча 56, лот номер 56, 8 кг 600 грам, 300 гривень. Є. Далі гровера на 20 совєтські, нові, 30 гривень кілограм. Скільки треба, скільки зробимо. Далі такі от метрові болти, отакі от головки мають вони. Ось, значить, дивіться, болти на 10. Ну, де оцей, допустим, можна дорізати різьбу. А, наприклад, оцей вже не доріжеш. Тут 50 на 50. 20 гривень кілограм, а це отут 20 кілограм. Тобто ця ось куча 400 гривень. 400 гривень. Так, ланцюги. Оце ось що воно, чалка, чи як воно там називається. Ланцюг діаметр 11 мм. Довжина самого ланцюга без кілець, метр 1100 мм, метр 10, тобто одного, їх тут 4 штуки на кольці. 800 гривень за оцю всю зв'язку. От, лот номер 59. Дальше. Ланцюг шестерка, 5,5 метрів, один кусок. Один кусок 180 гривень. Лот номер 60. Далі ланцюг отакий от цікавий, отакий от звіно цікаве. Новий, 4 метри 30 сантиметрів. Тут діаметр 3,5. 200 гривень. Оцей ланцюжок. Так, скринька для інструмента. Габарити 380 на 220, 60 мм висота. 100 гривень. Отака от. Не дірява, не, ну, то есть не протрухша. От, 100 гривень. Лот номер 63, теж скриня з защолками, з завісами. Це як електрощиток, мабуть, був. Такий от. Да, електрощиток. От, 200 гривень. Розміри 600 на 290 на 130. 200 гривень.
Далі 64 лота така скриня. Тоже з защолками, з завісами. Габарити 670 на 470 на 270, 500 гривень. І отака ось скриня. 740 на 410 на 220, 500 гривень, лот 65. Кому цікаво, є ще лебедка така з можливістю руху по балці. От, крутиться, все тяне. Трьохметровий ланцюг, це тобто вже від стелі до низа, поліспас, все як полагається, все крутиться, все нормально працює. Так що, кому цікаво, потім звернетеся, вже детально розповім. Далі противовес МТЗ 45 кг, 1000 гривень. Ось такий от. І противовес, наверное, 125, но я не розбираюся. 19-кілограмовий 700 гривень. Отакий ось. Каністра 20 літрів, 200 гривень, не тече. Так, і трос. Трос 21, діаметр 21 мм. Довжина у нього 14 метрів, 800 гривень. Лот номер 69. Так що так, друзі, будь ласка, велике прохання до вас. Вказуйте номера лотів для замовлення. Я торгую, я не в приватному будинку живу, тобто я не можу прийти, я торгую вечором з дому, я живу за 5 кілометрів від майстерні. Ну, тобто я не можу так, що я не тут, а на місці, що можу так реагувати, що ви там об'ясняєте. Тому що у деяких один інструмент чи запчастини по одному називається, в інших регіонах по-іншому. От. Тобто я для цієї всієї простоти вказую номера лотів. От. Їх указуйте, і все буде добре. І ще, будь ласка, коли пишете ваші дані для відправки, вказуйте повну інформацію. Тобто, що вам треба, ну, понятно, да? Тобто місто чи село, район, область, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. Бо деякі люди просто номер телефону і прізвище, ім'я по батькові дали і село, а яка це область, який район, ну, мені потім по слову витягувати з кожного. Ну, теж, а це все час. От. Так що так, ще раз мій номер телефону. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Всім гарного дня!